Заходжу на локальний диск. І тут тільки мій S S D-шник двісті сорок гігов. Ну, це буде викидати разну хрень. От. А цього диска немає. Рішення проблеми дуже просте. Як виявилося, сам цього не знав. В общем, натискаємо клавішу Windows плюс R. От, вилітає і вводимо отаку строчку. Нажимаємо Enter. От, диспетчер устройств, управління дисками. Заходимо. От, диск базовий. Тут його бачить нераспределенный. Ну, не важно. Ми нажимаємо тут, тут. В общем, от тут ми, по-моєму, нажимаємо. От, ф- форматировать, сделать, ну воно все, от, удалить том. Да. Удаляем том. От. І тут. Тут взагалі воно нічого не бачить. От, нажимаємо, отут нажимаємо диск і нажимаємо тут. Создать простой том. Мастер создания томов. Нажимаем далее. Нажимаем далее. Нажимаем, буква буде D, естественно. Ну, можно выбрать не D, там, любую другу. Нажимаем далее. Форматировать следующим образом. Нажимаем далее. Ждем готово. Вот, форматирование. Чекаємо, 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 поки форматується. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. От. Новий том D. Закриваємо цю всю тему. І от бачимо, диск сам собою з'явився. Тобто він робочий, працює. До речі, на новий такий диск навіть Windows не залітає. Його треба підключити до робочого комп'ютера і провести дану процедуру. Бо якщо запускати з флешки установочний Windows комплект напряму з BIOS, то він теж не побачить диск, на який потрібно встановити. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.